Привіт! Ти на каналі Huggies Club, я Марина Романенко. І сьогодні поговоримо про те, наскільки важлива роль тата у перші місяці після народження малюка. Чесно кажучи, роль батька в житті дитини взагалі складно переоцінити. Дуже багато мам просто роблять помилку, коли бояться довірити батьку дитину. А ще у нас існує така думка, що мама нібито краще знає, що з ним робити, мама від природи розуміє, як краще щось зробити, і взагалі це мамина турбота, яка насправді завадить тобі. Тому що якщо ти так будеш думати, все будеш робити сама. І ти навіть не усвідомлюючи відгородиш свого чоловіка від участі в житті дитини. Не роби цього, прошу тебе. Як цього не допустити, зараз розповім. Перше, що необхідно зробити, довіряй своєму чоловікові. Тому що чоловіки більш спокійні, ніж жінки. І тоді, коли ми в паніці і, Боже, не знаємо, що робити, вони холоднокровно розбираються з ситуаціями. Тому довіряй чоловікові і знай, діти не розсипаються на запчастини. Їх просто потрібно дати якомога раніше в руки потримати татові. Він теж переконається, що вони не розсипаються на запчастини від цього, і все. І в такий момент ти начебто включила його до участі в житті дитини, і чим раніше ти це зробиш, тим краще. Я дала своєму чоловікові дитину в руки одразу в пологовому будинку. До цього у нього була стійка думка, що раніше трьох років до дітей особливо не варто підходити. А. Про що з ними говорити, Б. Це мамина робота. І навколо я чула багато таких самих ідей від моїх батьків, від наших друзів, від багатьох чоловіків, від багатьох жінок. Дай дитину одразу в руки татові і довіряємо, це найважливіше, що ти можеш робити. Друге, що потрібно зробити, це звертатися за допомогою до тата. Тому що ти втомилась, твій день схожий на день бабака з дня у день, відколи народився малюк. Годувати, гуляти, поїти, прибирати, готувати, годувати, гуляти, поїти, прибирати, готувати. І так щодня. Він іде на роботу, повертається з неї. Насправді, із задоволенням хотів би тобі допомогти, навіть коли він дуже втомився, але не знає як. Тому просто звернися до нього за допомогою, скажи, у чому конкретно потрібна його допомога. Або потримати дитину, або посидіти з нею, або допомогти тобі в купанні. Скажи йому точно, якого роду допомога тобі від нього потрібна, і ти будеш здивована, твій чоловік із задоволенням, радістю, дуже спокійно допоможе тобі по догляду за малюком або побуде якийсь час із ним для того, щоб ти відпочила.
Знаєш, світ, в якому ти живеш, влаштований дивним чином. У ньому чомусь кажуть, що мама – найголовніша людина в житті дитини. А це неправда. Тому що, звичайно, ти його народила, ти проводиш з ним багато часу. Але якщо не було б батька, не було б дитини на світі. І все у твоїх силах зробити так, щоб тато брав багато участі у вихованні дитини. Він пішов на роботу, тому що треба вас утримувати. І, звичайно, він не може три години на роботі провести, він проводить там більше часу. Тому, будь ласка, не ображайся на те, що він затримається на роботі, тому що коли ви жили тільки вдвох, він думав так: мені треба годувати сім'ю, мені потрібно заробляти стільки, щоб вистачило на дружину, на мене і на все, що потрібно купити. Коли ти сказала йому, що ти вагітна, він став думати: о Боже, отже мені потрібно заробляти зараз більше для того, щоб ми купили все, що знадобиться дитині, і щоб створити умови, тому що нас тепер буде троє. Коли він реально народився, тато реально думає, як заробити ці гроші. На це потрібен час, зусилля, і він це робить. І будь вдячна, будь ласка, своєму чоловікові за те, що він турбується про те, на що ти живеш і на що живе ваш малюк. І це дуже важливо. Це перше. Друге. Те, що він працює, ніяк не зменшує його бажання проводити час з дитиною. Тому просто давай йому таку можливість. Коли чоловік прийшов з роботи, не треба на порозі давати йому дитину і говорити «Фух, я втомилась, зроби щонебудь». Нагодуй чоловіка, а потім скажи «Мені потрібна твоя допомога. І, будь ласка, пограй трошки з малюком, поки я прийму душ. Або я піду відпочину, або я посплю годину, або я зроблю ще щось, або просто нічого не буду робити цілу годину, буду відпочивати, а ти побудь з ним. І піди. І довіряй батьку. Знаєш, у моєму житті була колись історія, коли у нас вдома були гості. І у нас є сауна, і чоловіки пішли вниз, і там була наша молодша дочка. А на горі залишилися гості жінки. Я в якийсь момент чую, що розплакалась моя молодша дочка. І сестра мого чоловіка підбігає і каже: «Марина, ти повинна бігти вниз, ти повинна розібратись. Навіщо там тато, все гаразд, він розбереться». Ось нам, жінкам, властиво метушитися в моментах, коли не треба. Можливо, твоєму чоловікові знадобиться трохи більше часу, щоб зрозуміти, який плач що означає, але він зрозуміє, розбереться. Ще у нас вже не вистачає взагалі ніяких ідей, чим зайняти малюка, а у нього їх невичерпна скарбниця тут всередині, і він знайде сто один спосіб, який нам в голову не прийде. Як зробити безпечним поводження з дитиною, або чим її зайняти, що їй почитати, довіряй своєму чоловікові. Він маг і чарівник, просто йому потрібно тренуватись. А щоб він міг тренуватись, дай йому дитину і займи себе чимось, щоб не смикати його в ці моменти по дурницях.
Тому що коли він разом з дитиною, їм потрібен час на те, щоб встановити зв'язок. Це ти з ним зранку до ночі кожен день, і ти вже розумієш кожен чих його, на що він схожий, а йому потрібно трошки часу. Тому люби чоловіка, люби свою дитину і дай їм можливість побути разом, щоб ти не заважала. Тоді ти будеш тією щасливицею, яка в загальній жіночій розмові, де всі скаржаться на своїх чоловіків, будеш говорити: «Я не розумію, про що ви, у мене все нормально. Мій чоловік і моя дитина чудово проводять час разом. А у мене є час на себе або відпочити, або чим-небудь зайнятися, чим ти любиш, або попрацювати, можливо, якщо ти рано вийшла на роботу, або поєднуєш її з доглядом за дитиною і з дому працюєш. Загалом дай можливість татові потренуватись, і вір, що у нього іноді вийде краще, ніж у тебе. Просто йому трошки часу потрібно на те, щоб зрозуміти, як це призвичаїтись, і далі ти кращого не знайдеш. Жодна бабуся, жодна няня, ніхто не зможе замінити тата. Він крутий, неймовірно, просто ти повинна це знати. Як зробити так, щоб чоловік допомагав з дитиною? Ти, напевно, вже чула, коли багато навколо говорять, що татусі мало беруть участь у вихованні дітей. Нібито якщо б вони більше брали участь в ранньому дитинстві, то більше б потім брали участь у більш дорослому віці дитини. Що це дуже важливо, що вони не хочуть цього робити. І ось особисто до мене багато мам зверталися з питанням, як зробити так, щоб тато брав участь у вихованні дітей. Я хочу тут тобі сказати, що, знаєш, з чоловіками все добре, вони і раді б це все робити, але ми не даємо. Ми самі ходимо, годуємо, гуляємо. Вони іноді запитують «допомогти?» І кажемо «та ні, я сама». Чому ми так говоримо? Тому що ми вже призвичаїлись. Ми з дитиною проводимо більше часу, ми швидше щось робимо, нам хочеться щось зробити швидше. А татові потрібно більше часу, щоб навчитися якійсь процедурі. Тому що в основний час він на роботі, у нього може бути практики поводження з дитиною менше. Але це ніяк не означає, що він не хоче, не може або не вміє. Просто не поспішай все робити сама. Дай можливість татові взяти участь. Не те, щоб тут треба працювати з його бажанням, тут треба працювати з собою, щоб не брати на себе. Дай простір, дай йому можливість. І в тебе тоді ніколи не буде з ним питань, і в твоєї дитини ніколи не буде питань, і у вас буде прекрасне відношення між батьком і дитиною, скільки б років їй не було. Тому, будь ласка, довіряй татові, даючи йому можливості. І ще знаєш, точно кажи, що ти хочеш. Чоловіки взагалі, в принципі, не розуміють. Вони, в принципі, коли ти чекаєш, що він ось зараз повинен зрозуміти, як я втомилась, або яка тобі потрібна допомога, або що тобі потрібно, вони ніяк це не розуміють.
Вони розуміють конкретні слова і конкретне звернення. Зроби ось це, піди туди, принеси, будь ласка, ось це, або створи мені такі умови. І він це зробить. Але якщо ти конкретно сформулюєш, чого хочеш. Тому розберися зі своїми думками і сформулюй, будь ласка, чоловікові звернення, яка допомога тобі потрібна. Домовляйтеся одне з одним. Знаєш, перші місяці, можливо, здадуться тобі і твоєму чоловікові дуже складними. Це будуть місяці, коли ви будете звикати, що ваше життя змінилось, воно взагалі інше, воно йде в іншому режимі. В ньому вже все не так, вас не двоє, а троє, як мінімум, можливо, четверо. Ти будеш втомлюватися, твій чоловік буде втомлюватись, але це не привід ображатись, засмучуватись, це навпаки гарна можливість стати ближче одне до одного, краще зрозуміти одне одного, краще підтримати одне одного. Згуртуватися разом, підтримуючи одне одного і радіючи з того, що у вас є малюк. Жінкам властиво ображатися. Слухай, не будь такою. Не треба мовчки ображатись, тягнути на собі всі справи і очікувати, що хтось оцінить твій подвиг. Ні, попроси вчасно допомоги. Ніколи не ображайся на свого чоловіка і прямо говори про те, що тобі потрібно, чого ти хочеш, чого ти потребуєш. Але також будь готова почути від нього, чого він хоче, чого потребує, і таким чином ви швидше зможете домовитись. Якщо ви до цього не мали звички розмовляти про якісь свої потреби базові, тому що в цей момент ви захочете базових потреб поспати, поїсти, тиші і спокою. При цьому буде ще один чоловічок, про якого треба дбати. Тому будьте добрішими одне до одного, ніжнішими і уважнішими. І це дозволить вам легше пройти ось ці перші місяці. А далі самі не помітите, як догляд за дитиною стане простою, звичною, зрозумілою справою для кожного з вас. Не треба бути пійманою на стереотипи нещасних подруг. Не стань тією, яка буде говорити, що її чоловік не допомагає. Ще раз кажу, довіряй своєму чоловікові, проси у нього допомоги, підтримуйте одне одного, і тоді у вас буде щаслива сім'я, в якій кожен буде відчувати любов, підтримку, розуміння і турботу одне про одного. І підписуйся на канал Huggies Club. І, звичайно ж, поділися своїми історіями про те, як твої перші місяці пройшли, наскільки твій чоловік допомагав, яку роль він відіграв в житті дитини. Ти знаєш, кожне слово буде цінним. Ці відео дивляться мами, для яких позитивний досвід дуже важливий. А якщо ти тато, теж пиши, як це було у тебе, як ти переживав. І покажи свій бік розуміння ролі тата в житті дитини, особливо в перші місяці після народження. Будемо вдячні за кожен коментар. До зустрічі в наступних відео.